І ще, крім того, що видавці беруть карти от за цими позначками, видавці ще, щоб допомогти видавцю, який відстає, дивляться. Якщо видавець лідер, то він ніяких додаткових карт не бере. Якщо видавець відстає, то він дивиться, чи є між ним і лідером отакі от білі позначки, вони на кожній третій карті. Якщо немає, то теж нічого додаткового не бере. Якщо є, от припустимо, це було б тут, а отут блакитний, то блакитний ще в кінці цього раунду, якщо він відстає між ним і лідером є оці білі позначки, бере ще додаткову карту. Тобто в такому варіанті після першого раунду коричневий і рожевий видавець взяли би по одній карті, бо тут один, а блакитний взяв би дві карти, бо один і плюс ще один. І карти, нагадаю, він ну, тобто він бере свій відбій, обирає стільки карт, скільки має поновити, які хоче, але не показує нікому, що він собі взяв. А те, що залишилось, залишається у відбої. І все, після цього ми переставляємо фішку на другий раунд і передаємо фішку першого письменника теж другому письменнику. І так ми граємо ще 5 раундів, поки не дійде справа до шостого останнього раунду. В шостому раунді, яка є єдина відмінність, що коли ми пишемо книги, ми, власне, в грі всі письменники можуть використати всі свої карти, крім однієї. Тобто письменникам заборонено використати абсолютно всі карти. Це зроблено для того, щоб і в останньому раунді у нас зберігалася інтрига про те, яка закрита карта. І, крім того, письменники, коли обирають, яку карту залишити, вони можуть подивитися на цю табличку, і тут написано, що та карта, яку вони собі залишать невикористаною, вона в кінці гри принесе їм переможні очки. Якщо це була карта з сили 0, то вона і принесе 0 переможних очок. Але карта на 1 принесе 3, на 2 5, а на 3 7. Тобто, якщо ви не зіграли хорошу карту, ну вам було гірше писати хороші книги, але ви зате в кінці отримаєте переможні очки. І от в кінці, після шостого раунду, ми визначаємо переможців. Видавці просто дивляться на поточний свій стан в грошах. Видавець, у якого грошей більше, перемагає. Якщо за рівності, то дивляться, яка фішка стоїть згори, а яка знизу. За рівності перемагає видавець, фішка якого стоїть згори. Письменники ж дивляться теж на поточний стан своїх грошей. Потім відкривають, показують останню незіграну карту і додають до грошей от 0, 3, 5 або 7.
І останнє — це кожен жетон слави в кінці гри приносить по два переможних очка. Тобто письменники рахують, скільки у них жетонів слави, і теж додають по два за кожен до от цього свого лічильника. І у кого більше, той перемагає. За рівності перемагає письменник, у якого найбільше жетонів слави. От все це всі правила гри.